Так, у нас продовження роботи по котельні. Значить, що було виконано сьогодні? Сьогодні, якщо ви подивитесь вчорашнє відео, ви побачите, що ось тут не було труби оцеї. Сьогодні ось її врізали, це газова труба. Ось вона врізана, пофарбована. Як це все працює? Так, ось тут вже врізочки зробили. Значить, оце наші труби: верхня зона, нижня зона і труба газопостачання. Тобто ось газопостачання до котла вже підведено, до верхньої зони вже врізано, залишилось врізати ще нижню зону. Тобто, в принципі, у нас ще залишилось підключення, наладка та отвір в даху. Це те, що залишилось, не знаю, може завтра закінчить, а може не закінчить. Це залежить від того, як піде. Так що, ну йдемо до фінішу, скажімо так. Це вже дуже добре. В чому різниця суттєва? Суттєва різниця, що ці котли у нас верхнього підключення, тобто ми бачимо, ось труби йдуть ці зверху. Ці котли нижнього підключення, тобто тут йде підключення все знизу. Ще хотів показати дещо, дивіться. Оце наш тепловий пункт. Ось тут є наші дані. І ми бачимо, що наші котли не справляються. Знаєте чому? Тому що на виході з котлів йде до теплопункту, доходить 50 градусів. Котли наші дають суміш 65 градусів. Тобто вони вже не можуть зробити 65. Ось на квартирі йдуть 45 градусів, на верхню та на нижню зону йде рівномірно по 45 градусів. Тобто це наша максималочка. Ось зараз, ось в цьому режимі, це при такої температурі це максимально, що ми можемо дати. Тобто ці три котли працюють на максималки. І чому ми взяли гроші і вирішили поставити четвертий котел, п'ятий? Дивіться, якщо в нас, не дай Боже, вийде зараз три котли, вийде один котел із ладу, то вони навіть 50 градусів не зможуть дати. Тобто буде знижена температура подачі на квартири. Ось зараз на вулиці мінус там 1, так, і от генерує максимально 46. Якщо забрати 200 кВт, то це буде десь градусів 40. Десь градусів 40 зараз ми змогли б дати на квартирі, а може і менше. Якщо температура впаде ще, то буде ще менше. Саме тому потрібно було додати. Наші 4 котли це була мінімум із мінімума, що був. От мінімум із мінімуму, тому що мало бути 6. І коли вийшов один з ладу, то все, у нас навіть мінімума з мінімума не було. Тому ці два, вони якби компенсують цей, що був. Але нам з вами потрібно ще докупити хоча б один або два котли точно. Для того, щоб мати деякий запас по потужності.